Що, Кірочка, починаємо? Хто захоче до нас під'єднається, добре? Доброго ранку, Кіра.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Давай ми сьогодні послухаємо з тобою казочку Андрія М'ястківського «Яблунька». Казочка про яблуньку. На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряво, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. Колись давним-давно липам скаржилось воно: «Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике. Нині зовсім невеличке, п'ю водичку от кринички, що прозоро, наче скло, із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя. Може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю. Ще не відаю, не знаю». Тут при нім зайчатко стало, подивилось і сказало:
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ти із яблука, що впало, до землі вчепилось. Ти, щоб під дощиком рости. Через років 7 чи 8 станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хо-хо-хо, з неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід. З корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька, хоч дичка. Бур'яни густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: «Роздивляй зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене». І коли жовтів весь ліс, деревце дідусь приніс, до господи посадив і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки.
З яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. І деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось, і зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осонні яблука, білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на малюнку?
Груши, яблоко.
Так, це сад, в якому ростуть фрукти, правильно? А чому всі сміялись над деревцем?
Так.
Вони не знали, що воно виросте, яке деревце, так, дичка. В лісі ростуть груші дикі, яблука дикі. І людина для того, щоб виросло ось таке гарне яблуко, велике, смачне, груша гарна, беруть дичку і роблять прищепу. Прищеплюють, і потім виростає ось таке гарне яблуко. Ось і дідусь знайшов в лісі це малесеньке яблуньку, приніс додому, посадив. Ось такий у нього гарний сад. Так, а тут, як ви думаєте, що дітки роблять?
Собирают
Пять фрукты.
Фрукти збирають, так. А які фрукти ви бачите на малюнку?
Лучше яблоки.
Груші, яблука, ще що ви бачите?
Груши, яблоко.
Арбузы.
Арбуз.
Так, кавуни ми бачимо. Подивіться, будь ласка, а хто там грається з яблуком?
Кот.
Кошеня грається з яблуком. Побачила і такі, дивиться, то чого ж воно впало? А які квіти на клумбі ви бачите?
Цветы.
Цветы.
Так, тут і ромашки, і троянди, і лілея, бачите.
Роман.
А які комашки літають тут? Які, бачите, і метелики, і бджілка. Так, бачите, який гарний сад. Ось такий у нашого дідуся сад, який він виростив. Дідусь уже старенький, але він зробив все, щоб для його малят, для його онуків були гарні дерева, які будуть давати плоди, адже дерево росте довго.
І дістається його і онукам, і всім діткам, які люблять ласувати фруктами. У кого дома росте яблунька?
Классное.
Так. Хто бачив, як ростуть яблуки?
Я.
Так. Яблуки, груші, правильно. А які ще дерева ростуть у нас?
Сливи.
Слива, правильно.
Перчик.
Персики, правильно, вони зараз дозрівають. І слива, і персики, і яблука, і груша. Все. Так, добре, діточки. Ну що ж, чудово, молодці. До побачення.
До побачення.
В укриття тривога.
До